Нагадую вам, що ви дивитесь програму «Моя хата» і наразі рубрика «Дизайн». Останнє десятиріччя, коли ми говоримо про інтер'єр наших осель, ми завжди згадуємо такі слова, як дизайн, індивідуальність, ергономіка. І, зрештою, це стосується не тільки інтер'єру оселі, але й тих меблів, які знаходяться у наших з вами оселях. Для того, щоб в цьому переконатись, чи це дійсно так, ми завітали до меблевого салону «Комекс», який гостинно зустрів нас після ремонту ось такими чудовими новими інтер'єрними ідеями і новими дизайнерськими рішеннями. Поряд зі мною директор приватного підприємства «Комекс», це пані Неля Великжаніна. Неля Євгенівна, доброго дня вам. Що нового зараз можуть побачити відвідувачі вашого меблевого салону?
Ну, передусім я хотіла би сказати, що дизайн-проект цього салону готували дизайнери фірми komex, безперечно, а допомагали втілювати нам його в життя наші партнери. Ексклюзивна колекція шпалер «Раш» є родзинкою нашого інтер'єру. Стіни нам допомагала фарбувати торгова марка «Колорадо» ПП «Павас». Натяжні стелі від німецької фірми «Реноліт» ДПС «Захід», а ексклюзивні світильники від ПП «Фітковський». При проєктуванні інтер'єрів ми індивідуально підходимо до кожного дизайн-проекту, до індивідуального підбору матеріалів для кожного клієнта. Але зараз, оскільки ми знаходимося в салоні, де розташовані спальні, м'які частини, я пропоную зосередити свою увагу саме на цих меблях.
Вибираючи ліжко, ви безперечно звертаєте увагу на його розміри, форму, а також матеріали, з яких воно виготовлене. Фірма «Комекс» пропонує ліжка з ДСП, шпону, натурального дерева, тканини, шкірзамінника та натуральної шкіри. Але найважливіше для комфортного сну – це, звісно, вибір матрацу. Матрац – дуже індивідуальна річ, майже так само, як одяг, тому не варто вибирати його, користуючись лише порадами друзів та знайомих, адже вам може абсолютно не підходити те, що комфортно і зручно для когось іншого. Вибираючи матрац, потрібно звертати увагу на декілька речей. Насамперед варто поцікавитись наявністю ортопедичного ефекту, який допомагає зняти наслідки навантаження на хребет, а також єврокаркасу, який запобігає деформації боковин матрацу і прошивних чохлів. Індивідуально підбирається твердість матрасу, що залежить від типу пружинного блоку та наповнення, а також розміри та допустиме навантаження, що мають відповідати вашому зросту та масі тіла. Обов'язково зверніть увагу на якість наповнювачів. На продукції має бути відповідна піктограма, що вказує на екологічну чистоту матеріалів.
Також фірма komex пропонує великий асортимент диванів для щоденного спання з механізмом розкладання. Диван Лондон – це знахідка для малогабаритної квартири. Це два в одному. Диван для трьох персон плюс повноцінне двохспальне ліжко.
Диван Ренесанс – витонченість, комфорт для прихильників класики. Це гостьовий варіант з французькою розкладачкою. Всім, хто любить подорожі, оцінить диван Африку, виконаний в колоніальному стилі з механізмом ортопедичного класу Седафлекс, товщина пружинного матрасу 150 мм. А для любителів мінімалізму зручні кутові дивани Тетріс та Квадро з надійним механізмом для щоденного спання, єврокнижка та з ящиком для білизни.
А ось це диван Консул, справжня шкіра, якісне виконання. Зрештою, це є мрія справжнього чоловіка. На ньому досить зручно і комфортно сидіти як в своєму офісі, так і біля каміну. Якщо ви цінуєте комфорт, якість, індивідуальний підхід, вам варто завітати до меблевого салону «Komex», який працює у місті Івано-Франківську за адресою вулиця Івасюка, 26А.